Вітаю вас, любі друзі! З вами подкаст «Цікаві фінанси» і я, Анатолій Литвинов. Цим випуском ми розпочинаємо другий сезон подкасту, якого всі так довго чекали. Але, як то кажуть, швидко слово мовиться, та не швидко діло робиться. Виникло декілька непередбачених моментів, через які вихід нового сезону став можливим лише зараз. Тому дякую всім, хто дочекався, а з нами вас вже ціла спільнота. За статистикою аудиторії слухачів, наш подкаст слухають у 40 країнах світу. І я певний, що ця цифра і надалі буде збільшуватись. А з вашою допомогою ми зможемо зробити кращий фінансовий подкаст для нефінансистів українською. Хоча для фінансистів, як я сподіваюся, тут також буде багато цікавого. Звичайно, що ми не будемо пірнати в глибини теорії Стігліца та з'ясовувати, який коефіцієнт краще використовувати для фінансових оцінок – Шарпа чи Сортіна. Але від дурнуватих порад, на кшталт, щоб більше заробляти, треба більше працювати, ми будемо триматись подалі. На воротах концентраційних таборів німці полюбляли писати «Arbeit macht frei», що означає «праця звільняє», хоча більш чесно було б їм написати, що праця вбиває. Або з нашого фольклору. Коли російські окупанти принесли сюди на штиках свою совєтську владу, популярною стала така трендичка «Сидить баба на рядні та рахує трудодні. Трудодень, трудодень, дайте хліба хоч на день». Для тих, хто не знає, що таке трудодні, це коли в табелі обліку робочого часу селянину замість грошей ставили паличку за виконану норму. А коли-небудь згодом ці палички обіцяли обміняти в колгоспі на сільгосппродукцію. Приблизно так, як зараз розраховуються з освітянами. Хоча заради об'єктивності мушу зазначити, що в деяких закладах проблем із заборгованістю нема. Не знаю, як їм це вдається, але це також факт. І сподіваюся, що таких фактів кожного місяця буде все більше. Адже, як казав Бісмарк, війну виграють викладачі та священники, а він дуже добре знався на війнах. Втім, ми намагаємося закрити цю прогалину і робимо найкращий фінансовий подкаст для нефінансистів українською. Ви також можете долучитись і допомогти подкасту своїми коментарями, підпискою на Ютубі, а можете навіть стати патроном на Патреоні. Або зробити анонімний внесок в крипті. Публічні адреси гаманців є на сайті litvinov.pp.ua. Отже, з новими силами, з новими історіями починаємо новий рік і новий сезон. На цей раз я традиційно розповім три історії. Піднесення і крах біткоїну, або чи є вкладення в крипту інвестиціями. Маєш гроші в Сибір на заслання, і як штучний інтелект краде ваші гроші.
Отже, перший сюжет. Як я й обіцяв, цього сезону ми будемо приділяти більше уваги крипті та питанням навколо неї. Якщо вас цікавлять якісь конкретні питання, пишіть на сторінках подкасту. Найцікавіші з них ми обов'язково включимо в один з наступних випусків. А тепер історія. Чи можна називати вкладення коштів в крипту інвестицією? В останні роки крипта заставила похвилюватись тих, хто в неї вклався. Ось візьмемо, наприклад, біткоїн. Із максимуму десь на рівні 65 тисяч доларів в листопаді 2021 року за монету, за рік він скотився до 16 тисяч доларів у листопаді 2022. І сказати, що ті, хто купив його на максимумі, були шоковані, це нічого не сказати. Втім, вже на початку 23-го біткоїн починає зростати і завершує рік на позначці 44 тисячі доларів. Звичайно, що це вже не 16, але ще й не 65. Тобто ті, хто вклався на максимумі, все ще несуть збитки. Але ті, хто прикупив собі монет на початку 23-го, отримали понад 250% річних. Звичайно, якщо закрили позицію. Доволі непоганий показник, як для нестабільної ситуації у світі, коли росіяни просто підірвали світові ринки своїм глобальним терором. І за їх прикладом дуже ретельно спостерігають Китай та Комуністична Корея. А підрашист Мадуро, самопроголошений президент Венесуели, уже поспішив оголосити про анексію значної частини сусідньої Гаяни і додав тим самим ще більше гасу до полум'я світової нестабільності, як сказали би пропагандисти. Але нас цікавить не стільки пропаганда, стільки той сухий залишок, який в ній є. І навіть не стільки той залишок, скільки його можливий вплив на перебіг подій, які для нас є важливими. В контексті фінансів, звичайно. І в контексті фінансів маємо ситуацію, коли рівень непередбачуваності на світових ринках зростає. А що ж тоді казати про Україну, яку рве російське окупаційне військо іззовні, а внутрішні чвари та корисні й не дуже ідіоти зсередини? Та й власне фінансовий ринок як такий в Україні чи то не змогли, чи то не захотіли робити. Розбирати причини цього то справа невдячна, тому приймаємо лише факт, що ефективний фінансовий ринок в Україні був відсутній і до війни. Тому, якщо у вас нема пари сотень тисяч вільних доларів для старту, то ваші можливості на фінансовому ринку України будуть, м'яко кажучи, дуже скромними. Ще є так званий сірий та чорний сегменти фінансового ринку, але щоб туди лізти, треба дуже добре розуміти можливі наслідки.
І зовсім інша справа з криптовалютами. Більш демократичного інструмента годі й шукати. Можна починати навіть з $10. Та що там 10, навіть з одним. І це робить криптовалютні інструменти надзвичайно цікавими. Після такого вступу знову повертаємось до питання, чи можна вважати інвестицією вкладення коштів в крипту. Тим більше, що позитивна динаміка курсу біткоїну та низки інших криптовалют, як очікується, буде спонукати багато охочих заробити на цьому хайпі. То що ж тоді робити? Для початку давайте спробуємо розібратись із тим, що ж таке в принципі є інвестицією. Безвідносно від того, в що інвестуються кошти. А за своєю суттю інвестиція є купівлею певного активу. Її метою є отримання доходу від придбаного активу. А дохід цей, в залежності від активу, може бути отриманий різними способами. Періодичними виплатами із наступним зворотним продажем активу, просто періодичними виплатами, або навіть просто наступним продажем активу за більш високою вартістю. Я сподіваюся, що слухачі подкасту добре знають, що таке актив. Але для тих, хто слухає нас вперше або трошки підзабув, нагадаю, що активом може бути будь-що, від чого ми очікуємо отримати в майбутньому економічну вигоду. Або, якщо вже зовсім просто, це все, що приносить нам доходи. Тепер, щоб відповісти на заголовне питання, залишається лише визначитись із тим, чи можна вважати криптовалюти активами. І те, що вони, наприклад, не мають матеріального втілення, нам зовсім не завадить. Адже на практиці купа активів також не має фізичної форми. Наприклад, програмне забезпечення, майнові та корпоративні права, технології, тексти авторських творів. І цей перелік можна продовжувати. Також збігається це і з точки зору українських законодавців, яка часто нас дивує і бентежить. Але цього разу вони якраз згодні з тим, що криптовалюти – це віртуальний актив. І про це є відповідний закон. А якщо криптовалюти – це актив, то його придбання, без сумнівів, можна вважати інвестицією. Але ж чому виникає це питання? На це є дві точки зору. Перша – це те, що криптовалюти у своїй переважній більшості нічим не забезпечені. Це, по суті, віртуальні фантики, які чогось варті лише в уяві тих, хто ними торгує. На відміну, наприклад, від золота, яке саме по собі є і сировиною, і важливим товаром. Або від традиційних грошей, які уособлюють валовий продукт та національне багатство відповідної країни. Або від корпоративних цінних паперів, які забезпечуються вартістю активів підприємства, що їх випустило.
Подібного забезпечення нема у переважній більшості криптовалют. І навіть ті криптовалюти, емітенти яких заявляли про начебто наявність забезпечення, мали проблеми із його аудитами. Не всі, звичайно, але були випадки. Наприклад, такий любий багатьом Тезер або USDT був свого часу оштрафований на 41 мільйон доларів США за махінації з резервуванням. Що ж тоді казати про менш розповсюджені криптовалюти? Суть іншої точки зору полягає в тому, що криптовалюти є надто непередбачуваними для того, щоб вважатись активами. Тим більше, що ми не вважаємо активами витрати на казино або гральні автомати. Витратами на розваги можливо, але точно не активами. І з цим важко не погодитись. Але лише в тій частині, що криптовалюти є непередбачуваними. Хоча лудомани і професійні гравці можуть і заперечувати. Але чому? Дуже просто. Насправді, курс валют на світових ринках також веде себе доволі непередбачувано. І це не заважає респектабельним банкам та фінансовим компаніям меншого штибу активно проводити операції на міжнародних фінансових ринках, купувати і продавати світові валюти, і навіть включати їх до складу своїх інвестиційних портфелів. Що ж, час підбити підсумки. Отже, і з філософської, і з фінансової точки зору придбання криптовалюти можна розглядати як інвестицію. Але за своєю сутністю криптовалюта залишається наразі дуже ризикованим і нестабільним інструментом. А отже, втратити таку інвестицію дуже легко. Тому потрібно завжди пам'ятати про ризики і не вкладати більшу суму коштів, ніж ви готові втратити. І вже точно не слід продавати своє майно для того, щоб вкластись на рік в крипту, а тоді повернути все з подвійним наваром, бо може вийти зовсім навпаки. Друга історія про українські гроші, за які окупанти могли загатити до Сибіру. Насправді, трохи дивно, що ж це за гроші такі, що їх власника могли заслати до Сибіру просто за те, що знайшли гроші в його кишені. Але історія грошей то дуже цікава річ. І навіть на сучасних грошах ми часом можемо знайти такі собі привіти з минулого. Наприклад, сама назва валюти фунт стерлінгів щось нам підказує про міру ваги. І дійсно, колись це був шматок срібла вагою в 1 фунт. Щодо стерлінгів, тут погляди істориків дещо розходяться.
Одні вважають, що це прізвище родини ювелірів, яка володіла секретом виробництва монет, інші із втраченою у віках назвою древньої саксонської монети. Щодо проблем, які могли виникнути у власника грошей, можна нагадати про страту того, хто насмілиться відмовити у прийнятті паперових імператорських грошей у древньому Китаї. Або із більш сучасного втрату права вимагати повернення боргу, якщо кредитор відмовлявся прийняти у сплату паперові американські долари. Власне, навколо грошей завжди є багато цікавого, як і охочих поживитись ними за чужий рахунок. Тримайтесь від таких подалі. Але в цій історії я хочу розповісти про секретні українські гроші. Вони називались бофони. І з'явились вони в часи визвольних змагань ОУН-УПА проти окупантів під час Другої світової війни та радянської окупації. Зокрема, до 1960 року ОУН-УПА чинили збройний спротив російським окупантам, і це задокументований факт. Але визвольна діяльність потребує ресурсів: продовольство, одяг, зброя, амуніція і так далі. І одним із способів забезпечити себе ресурсами якраз і стали бофони. Це, на перший погляд, дивна назва має дуже просте і зрозуміле значення – бойовий фонд, або повністю квитанції бойового фонду і скорочено бофони. Ідея цих грошей, існування яких, до речі, було приховане від всіх окупаційною цензурою, полягала в тому, що це був своєрідний кредит, який мав бути повернений власнику бофону після звільнення України від окупації українським незалежним урядом. В обмін на бофони повстанці отримували у своє розпорядження від місцевого населення необхідний скарб та часом і окупаційну валюту. Втім, уряд України в екзилі під проводом президента Миколи Плав'юка, голови уряду Миколи Самійленка та голови Ради Михайла Воскобійника передали державну естафету українській державі ще у 1992 році. А щодо виплат по бофонам поки що ніхто нічого не чув. А тут вже й окупанти з новою війною не забарилися. І окупанти, до речі, ті ж самі. Історія повторює свої уроки для тих, хто їх не вивчив. Але повернемось до бофонів. На бофонах був надпис «На бойовий фонд» або «На бойовий фонд УПА». Очевидно, що людина, яка їх отримала і зберігала, не просто допомагала УПА, а ще й співчувала визвольним змаганням та не вірила у міцність окупаційного режиму. Адже навіщо тоді зберігати бофони та піддавати себе ризику? Тож і покарання було жорстоке.
А насправді збереглось багато бофонів, виконаних Нілом Хасевичем, які залишаються зразком професійного виконання і потужно передають суть і зміст визвольної боротьби українців. Вони часто відтворювалися іншими авторами, імена яких не збереглись. А із врахуванням технологічних можливостей друку за допомогою дерев'яних або гумових кліше, дешевого та не завжди якісного папіру, оформлення бофонів викликає захоплення. Втім, ідея власних грошей здобула широкого поширення раніше на півдні України під час війни із окупаційною російською Красною армією в часи батька Махна та його республіки, коли будь-який більш-менш поважний отаман вважав за справу честі мати свої власні гроші. А не маючи можливості налагодити їх друк, виходив із положення, просто проставляючи відповідні штампи на тих грошах, які були в наявності у скарбниці отамана. До речі, шапка, відома світу під назвою Будьоновка, насправді мала би називатись Махнівка, але це вже зовсім інша історія. І остання історія про штучний інтелект. Це зараз дуже хайпова тема. Хоча, як на мене, то це щось на кшталт кота Шрьодінгера. Він завжди зникає, коли ти починаєш звертати на нього увагу. Але це й не дивно. Адже модні зараз моделі штучного інтелекту засновуються на лінгвістиці та мовних моделях, вибачаю за тавтологію. А щодо мовних моделей є вже досить давно сформульована і доведена теорема Гьоделя про неповноту. Сам Гьодель довів її ще у 1930 році. І сучасні дослідники штучного інтелекту мають знати про ці базові у їхній справі речі. А от спонсори їх навколо наукових пошуків можуть про це і не знати. Точно так, як не знали про неможливість перетворення інших металів на золото королі, які витрачали кошти на утримання придворних алхіміків. Втім, вони, мабуть, щось таке підозрювали і виходили з положення простіше, збільшували вміст міді у своїх начебто золотих монетах. Все просто, золота менше, монет більше. Та, мабуть, і алхіміки також знали про трансмутацію та інші таємниці більше, ніж розповідали своїм спонсорам для того, щоб витягти з них побільше грошей. Але часто ті гроші йшли на дійсно важливі та потрібні дослідження. Так, наприклад, до цеху алхіміків належав Ісаак Ньютон, якому ми завдячуємо за механіку, оптику, закон всесвітнього тяжіння і ще багато чого. Або Парацельс, якого без жодних сумнівів можна вважати батьком сучасної токсикології. А ще можна згадати Бехера, але не того, що придумав Бехеровку, а того, який вперше отримав спирт із картоплі. Мабуть, флогістон шукав, а знайшов спирт, та ще й питний, що теж непогано.
Точно так і зі штучним інтелектом. Але, як на мене, то він є сучасним втіленням філософського каменю. Щось дуже цікаве і прикольне, але в принципі неможливе. Але знаходиться купа диваків, які готові фінансувати його пошуки, що надає надзвичайно потужного імпульсу для розвитку науки. А отже, всі у виграші. Чуваки мають прикольні інвестиції, дослідники мають бюджети для своїх пошуків, а результатом часто є дійсно корисні продукти, від яких вже виграємо ми з вами як їх покупці та споживачі. А кошти від продажів сучасних технологічних продуктів повертаються до прикольних чуваків, які люблять дивні вкладення, і коло замикається. Можна робити черговий раунд інвестицій. І всі в захваті, просто синергія. Ви можете спитати, яке ж це все має відношення до фінансів? А відношення саме безпосередньо. Зараз банки також експериментують із новими технологіями. І одним з напрямків таких експериментів є голосова ідентифікація клієнтів. До речі, такі технології використовуються також і деякими українськими банками. Але зроблю застереження, що зараз мова піде про іноземний банк в іноземній країні. Так от, вже задокументовано випадок, коли за допомогою голосу, згенерованого безкоштовним сервісом з використанням технологій штучного інтелекту, було отримано доступ до банківського рахунку. І можу напевно стверджувати, що на сьогоднішній день значно простіше згенерувати підроблений голос, ніж підібрати більш-менш складний пароль до банківського рахунку. Тож бережіть себе і свої кошти. На цьому в мене все. Віримо в нашу перемогу і допомагаємо. З вами був подкаст «Цікаві фінанси» і я, Анатолій Литвинов. Дякую за те, що ви з нами. До наступних зустрічей на хвилях подкасту.